Ліна Костенко коректна ода ворогам, читає Наталія Пономаренко. Мої кохані, милі вороги. Я мушу вам в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма гарне відчуття, марудна справа жити без баталій, людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. Дрібну та, будь, негодна ворогами, якщо я маю біцепси душі. То в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам! Бережіть снагу! І чимно попередить вас, дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде Вольтова.